У серпні минулого року ми спілкувалися з Максимом Кунпаном, тренером сумського гандбольного клубу RGM Group СумДУ біля цього майданчика. Тоді пан Максим лише мріяв створити тут майданчик для пляжного гандболу. Минуло менше року, і мрія перетворилась на реальність.
Дренажну систему зробили. Поле це було повністю, як так сказати, занедбане. Були каміння великі, були скляні вироби. Ну, дуже багато мусору було, все заросше. І тому це прийшлось вручну викапувати, викидувати, ну, вбирати повністю.
Після цього, говорить Максим Кумпан, завезли пісок, встановили і пофарбували ворота, натягнули розмітку. І майданчик готовий приймати тренування та гандбольні матчі. Крім того, він може приймати інші види спорту.
Цей майданчик і для пляжної боротьби, цей майданчик, ну, для пляжного міні-футболу, скажу так, бо пляжний футбол, майданчик в два чи майже в 2,5 рази більший, але можна проводити тренування, можна проводити підготовчі збори.
Богдан Перекупко, студент Сумського державного університету і капітан сумської гандбольної команди. Разом з іншими він також брав участь у будівництві майданчика. Нині ж на ньому ж готуються до нових гандбольних поєдинків.
Ми робили своїми руками цей майданчик, готуємося до Європи, щоб виступити за свій університет. На піску лучше можна підготуватися, ніж на паркеті.
Ярослав Іванісов, наймолодший у сумській команді, також готується до нового сезону. Говорить, від того, що тренуєшся і граєш на майданчику, який сам побудував, отримуєш насолоду.
Кайфово, гарно. Знаю, що сам зробив, сам граєш.
Разом з Максимом Кумпаном нині тренує команду Валерія Савіна. Пані Валерія говорить, цей майданчик дасть змогу краще підготувати команду як до пляжного гандболу, так і до класичного.
Пісок дуже гарно допомагає хлопцям навантаження на ноги, тому як тільки вони вийдуть на класичний гандбол, то одразу почують.
Наразі хлопці готуються до чемпіонату Європи з пляжних видів спорту, де, зокрема, буде представлений і пляжний гандбол. Турнір прийматиме іспанська Малага. Потім на них чекає старт чемпіонату України з класичного гандболу у вищій лізі. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.